Так, всім привіт. У нас є така темка, як дело патруля. Тобто, патруль позволяет сообществу Dota 2 саморегулироваться, давая достойным опытным игрокам возможность рассматривать жалобы на препятствия игре или читерство, оценивать их справедливость и выносить вердикт. Я типа опытный спортсмен, киберспортсмен, блядь. Ну, спасибо вам. Какая лесть. Сейчас мы загружаем видео. И подивимося. Будем делать рассмотрение дела. Що воно получится у нас. Жалко, присяжних нема. А, ні, ось о, пан Мішка в ролі присяжного. Так що все у нас під контролем. І так. Сейчас загружається гра. Жалоба на пуджа. Скрипти или читы? Ну, давай.
Приготовьтесь к битве.
Камера на героя. <clears throat> Ну, даже смока пудж прожав, в принципі, все красиво і правильно. Я за пуджа граю тут так само прожимаю смока і йду хукать, щоб старатися зробити ФБшку. У них, в принципі, і пік непоганий, бля. Ох ти, пудж промазав. Ну, це не читерство. Ну, не всі вміють грати пуджом і правильно хукати. <clears throat>
30 секунд до начала сражения.
Ну, то, що він тут фраг отдав, ну, First Blood зробили. Оракул перший вмер.
Мои когти обогрелись первой кровью.
ФБ отдав Оракул. А чого вони взагалі так пішли, я не знаю. Якось вони неправильно, звісно, пішли. Ну, то, в принципі, їхні проблеми. Вони вардики красиво поставили.
Битва начинается.
Два рядышком. <laughs> Ну. Які тут можуть бути скрипти или чити? Якщо пудж даже не зміг хукнуть нормально сразу. Якби хук летів в одну сторону, а герой стоїть в другій, і хук різко хоп, і його хватає. Це да. Можна розсматривати як читерство, тому що куди б ти не хукав, крючок попадає на противника.
Патч тебя прилюбит.
Ну тут він нормально хукнув. Я теж так хукаю, і що?
Це не значить, що він читер. Це теж правильно, його треба забирати. Ну, що тут не так? І варди ставить нормально.
Центральную башню сил света атакуют.
Ну, нормально він хукнув, що, блядь, в чому проблема?
Тьма смыкается.
Не бачу проблеми ніякої вообще.
Что-то я проголодался.
Верхнюю башню сил света атакуют.
Ну, я не пойму, яке читерство? Ну, це що то чуваки, короче, гонять. <clears throat> Хтось злив катку, получається, а Пудж читер і жалоби скрипти на нього накидали, блядь. Ну, нормально стоїть, жде, щоб хукнуть. Ну, тут, правда, кусти стоять, дерева, просто тут їх зараз не видно. І вишка сюди достає. Він вихукує, вишка б'є і він б'є. Ну, все чітко, все красиво. Так, як положено грати пуджом. Ну.
You can't improve until you make mistakes.
Красавчик, отпрыгнув. Дай 5, дай пятюню. Урсі пятюню отбий. Єс. Хорош пудж. Я би сказав, що нічого тут пудж не чудив, блядь.
None for you.
Ну, мій вердикт. Я, ну, по крайней мере, я поки не бачу нічого. Вардики ставить, молодець. Саппортить танку свому. В чому проблема? Мені інтересно, хто кидав жалоби, от що мене інтересує. Може, йому треба кидати жалоби, а не пуджу. Ну, красиво вихукнув, ёб твою мать. Акс тупорили, не заагрив нормально.
Я что-то не то съел?
Ну. Нічого тут пудж, нормально все.
Курьер сил света.
Следующий фрагмент дивимося. Наблюдаем. Де тут читерство у пуджа?
Красиво стоїть, щоб хукнути. Правильно діло в тому, що стоїть.
Силы света используют сканирование. Рошан убит силами тьмы.
Ну, пригнув, блінком забрав Аєгу. Вообще, ну, все правильно делає Пудж. Яке тут читерство? Ну, пацаны, вы чё, блядь? Следующий фрагмент.
Верхнюю башню сил тьмы атакуют.
Шел с дороги!
Блінк, типа, съебався. Пудж почуяв щось неладне, просто съебався, ну.
Выкатываюсь.
Фортуна переменчива.
Не бачу проблем.
Иду.
Ну, шард хотять взять. Ну, нормально. Нормальна тема. Тоже все правильно. <clears throat>
Центральные казармы сил тьмы атакуют.
Последний фрагмент.
Центральные казармы сил тьмы разрушены.
Ну, шо, яке тут читерство?
Центральные казармы сил тьмы разрушены.
Все, Пудж по красоте играл.
Центральную башню сил тьмы атакуют.
Ніякого читерства, блядь.
Центральная башня сил тьмы разрушена.
Я бы сделал для вас то же.
Ну, все нормально. Все, выносим вердикт. Не виновен Пудж. Вот и все. Вердикт принят. Вы вынесли вердикт. Спасибо, что помогаете сообществу. Все, я як опытный игрок, блядь, як суддя, виношу вердикт, що Пудж не винен. Все. Свободні нахуй.